тринадцятого січня відбулася робоча поїздка до міста Звягель начальника Житомирської обласної військової адміністрації Віталія Бунечка. Під час візиту проведено зустріч з керівниками промислових та сільськогосподарських підприємств Звягельського району.
Мені надзвичайно приємно сьогодні перебувати на Звягельщині. Робоча поїздка така перетворилася сьогодні в таку гарну, гарну нараду. Краю, який народжує та виховує справжніх громадян нашої України, лідерів, які спроможні долати виклики сьогодення та є основою майбутнього розвитку нашої незалежної держави. За триста двадцять чотири дні війни бізнес Житомирщини продемонстрував здатність швидко адаптуватися до будь-яких, навіть раніше нечуваних змін. Швидко подолав перший шок від початку повномасштабного вторгнення росіян та навчився працювати в нових умовах. Разом з вами ми вирішували оборонні, фінансові, комунікаційні, організаційні проблеми. Вам довелося шукати нові ринки, відновлювати логістику, зруйновану війною, адаптувати власні товари і марки під нинішні умови, оптимізувати витрати, підтримувати своїх робітників і тих, хто залишився на виробництві, і тих, хто, кого потрібно було забезпечити усім необхідним для захисту нашої країни безпосередньо на фронті. Своєю щоденною працею ви закладаєте фундамент неймовірної сміливості перед майбутнім випробуванням. Загалом в області продовжує роботу майже три тисячі промислових та аграрних підприємств, які забезпечують роботою понад двісті сорок тисяч жителів Житомирщини. Бізнес Житомирщини вже не вперше демонструє готовність прийти на допомогу в найскладніші часи. Наші підприємства оперативно налагоджували випуск продукції, яка у той чи інший момент була найбільш актуальною. Після повномасштабного вторгнення росіян Житомирщина розпочала виробляти військовий одяг, спорядження, харчові набори для захисників. Бізнес активно підтримував наших військових технікою, будівельними матеріалами, спеціалізованим обладнанням. Не залишилися поза вашою увагою жителі області, які постраждали внаслідок війни та десятки тисяч переселенців з півдня та сходу. Своєю чергою аграрії Житомирщини продемонстрували свою незламність на рівні з захисниками. Саме вони забезпечили продовольчу безпеку регіону, провівши посівну кампанію під звуки вибухів та зібравши урожай в умовах війни. Долаючи проблему, аграрії Житомирщини змогли успішно завершити посівну кампанію та жнива двадцять другого року. Підсумовуючи, можу сказати, що бізнес Житомирщини – це приклад неймовірної стійкості та героїзму. Попри всі складнощі, підприємці не лише тримають свої компанії на плаву, а й шукають шляхи розвитку, підтримують Збройні сили та працюють задля нашої перемоги. Разом переможемо! Слава Україні!
Я щиро дякую всім керівникам, які з перших днів, хто грішми, хто технікою, хто засобами захисту до цього долучалися. Зараз виникла нагальна потреба забезпечення військовим частинам на передову пересувних бань. Тому прошу всіх керівників, хто має в наявності таку техніку, переобладнати її під пересувні бані.
Я, Віталій Івановичу, хочу вам найперше от сьогодні в такому зібранні подякувати Ви завжди починали той рік у таких випробуваннях із нашого Звягеля. Ви першим приїхали на другий чи третій день у штаб до нас, коли ми планували всі наші питання. Скільки багато справ зроблено спільними зусиллями для того, щоб сьогодні ми могли констатувати те, що маємо уже багато перемог, маємо успіхи і завдякуючи тоді великому єднанню. Це перше те, що варто сьогодні говорити, це єднання. І Віталій Іванович, спасибі вам, ми відчували постійну вашу увагу, постійну підтримку з обласної військової адміністрації і, власне, допомогу в тих питаннях, які ми розв'язували. Хочу подякувати вам, шановні керівники. Всі без виключення. Мабуть, немає жодного, хто у величині і в повноті того, чим міг, допомагав і допомагає сьогодні нашим Збройним силам. Ми жодного разу не відмовили нашим е, військовим частинам у забезпеченні їхніх потреб. І та матеріальна підтримка, і оте все, що ми робили, ми усвідомлювали, що ми це давали нашим людям, нашим захисникам, для того, щоб вони успішно боронили нашу країну.
Загалом йшлося про те, що бізнес Житомирщини – це приклад неймовірної стійкості та героїзму. Попри всі складнощі, підприємці не лише тримають свої компанії на плаву, забезпечують населення робочими місцями і сплачують податки, а й шукають шляхи розвитку, підтримують Збройні сили України та віддано працюють задля нашої перемоги.
Аграрії допомагали, звичайно, це ж не проблемно, технікою, продуктами харчування, все, що просили військові, Збройні Сили України, це і амуніція, і чоботи. Ми це все знаємо, ми це все розпочали ще в далекому чотирнадцятому році, як тільки відбулося вторгнення агресора на нашу українську святу землю. Проблемне питання робочих рук на час посівної, звичайно, це бронювання. Це я буду говорити питання номер один, яке турбує сьогодні всіх. І хлібзавод, і швейну фабрику. Дійсно, забрати сьогодні два тракториста чи два працівники з ферми – це вже дуже суттєво, тому що його сьогодні навчати – це не так просто. Яким чином ми будемо працювати, яким чином будемо забезпечувати надходження фінансові до держави, податки місцеві різних рівнів теж складно. Ціни на дизельне паливо. Друге проблемне питання. Сільське господарство України – один із найбільших споживачів пального серед галузей національної економіки. Протягом воєнних дій у березні-квітні ми розуміємо і знаємо ситуацію, пальне здорожчало більше як на сто відсотків. Звичайно, це все лягло на собівартість продукції. І сьогодні собівартість продукції змінилася також курси валют, собівартість продукції е, набагато вища, як закупівельні ціни. Сьогодні ринки зломані, звичайно, ми їх налагоджуємо, як вже ви доповідали, Віталій Іванович. Податкова політика, на мою думку і думку моїх колег-аграріїв та переробників ес ге продукції, вона не відповідає сьогоднішнім вимогам. Ми працюємо не в однакових рамках. Сьогодні, наприклад, якщо взяти дизельне пальне, пе де ве складає сім відсотків. Якщо взяти нашу продукцію, молочну, тваринницьку, м'ясо, рослинництво, ми маємо пе де ве двадцять відсотків. Отже, можу на прикладі свого підприємства в цифрах Галексагро використовує на рік на п'ятдесят мільйонів дизпалива, п'ятдесят мільйонів, платить пе де ве сім відсотків. А реалізація продукції п'ятдесят мільйонів на ту ж суму, реалізація пе де ве платить двадцять відсотків. Різниця складає шість з половиною мільйонів. В даному випадку ми вважаємо, що в системі нарахування пе де ве всі платники повинні бути в одинакових умовах. Єдина ставка пе де ве, як я вже говорив, для сільгосп, на сільгоспродукцію, на продукцію переробки, на всі підприємства. Державна підтримка сьогодні є тільки дрібним фермерам, там, де сто гектарів землі, не більше ста корів. Жодної підтримки для більш е, крупних підприємств її сьогодні немає. МінАПК приймало заявки, ми давно це знаємо, подавали ці заявки на генератори для сільгоспвиробників, електродизельні генератори. На сьогоднішній час відповіді ніякої ніхто не отримав, чи будуть вони, чи ні. Тут можна було б, хоча ніхто не сидів, склавши руки, бо ми розуміємо, без дизель-генератора сьогодні не може працювати тваринницька ферма, не може працювати е, сушильний комплекс, не може працювати відвантаження. Все у нас зав'язано на електроенергії. Вихід, звичайно, аграрії завжди знаходили самі, встановили свої, але є прохання, я вам лист цей передам. Були обдзвонені всі підприємства наші з Звягельщини. Тому вважаю, що можна було б це зробити хоча б, тому що закуповували ми їх, звичайно, вище ринкових цін. Тому державним органам влади необхідно зробити все можливе для забезпечення успішної весняної посівної кампанії двадцять третього року, щоб ес ге підприємства, які знаходяться за межами проведення активних дій, змогли виростити ми гідні врожаї для забезпечення продовольчої безпеки держави та наблизити нашу перемогу. Слава Україні!
Щодо можливостей взаємодії органів влади з місцевим бізнесом у своєму виступі презентував Сергій Гарощук.
Хочу в своєму виступі поділитися передусім інформацією для голів громад тими можливостями, які має сьогодні влада для взаємодії з бізнесом. Тобто зрозуміло, що війна нас об'єднала і Підвищує цей виклик. Нам потрібно згуртуватися задля досягнення більших зусиль економічного зростання і кування перемоги. Україна є кандидатом в члени Європейського Союзу, тому ми маємо в своїй діяльності запроваджувати європейські стандарти. І от в цій програмі використані результативні показники, передбачені стандартом.
Міський голова Микола Боровець та начальниця управління соціального захисту населення Звягельської міської ради Лілія Хрущ ознайомили офіційних гостей з умовами надання послуг жителям громади та розповіли про перші кроки в налаштуванні роботи установи.
Центр надання адміністративних послуг надає більше ста п'ятдесяти послуг, так, Тетяна Вікторівна, наскільки?
чотириста сорок два.
чотириста, але сто п'ятдесят самих таких, які люди звертаються. Пенсійний фонд, а на другому поверсі соціальний захист і служба у справах дітей.
До того ж, Дія-центр став майданчиком для діалогу влади та бізнесу. Так, під керівництвом голови спостережної ради ПРАТ фабрики Леся Миколи Сиченка відбулося перше у дві тисячі двадцять третьому році засідання Ради промислових підприємств Звягеля.
Мені надзвичайно приємно знаходитися сьогодні в прозорому офісі. Другий на Житомирщині, перший в Житомирі було відкрито ще в до, до, довоєнний час. Мені надзвичайно приємно, що під час війни Миколі Петровичу вам всім вдалося відкрити прозорий офіс, і це, безумовно, в першу чергу, це для людей, для зручності людей, це по-європейськи. І, власне кажучи, в таких нових сучасних умовах не тільки на ваших підприємствах ви можете зустрічатися, а дійсно на тому, що належить місту, в, на, на тому, що належить місту. Я бажаю вам, щоб... Я дякую вам за вашу працю.
Друге питання порядку денного ми підготували підписання меморандуму. Ми багато говоримо про співпрацю і взаємодопомогу, взаємопідтримку між бізнесом і владою, місцевою владою, місцевими громадами. На попередньому на зустрічі в міській раді ми бачили сьогодні чудовий слайд про візити наших делегацій з Звягельщини на територію Польщі, Словакії. Ми бачили, як як співпрацюють місцеві органи влади, яким шляхом залучають інвестиції, як підтримується бізнес. Відверто кажучи, ми сьогодні, нам є чому повчитися, є, є багато чого досягнути. Я представник бізнесу і як ніхто сьогодні е, вболіваю за розвиток свого підприємства, за мотивацію своїх людей на території підприємства і, звичайно, надіюсь на підтримку місцевих органів влади. Тому е, мій меседж був направлений на те, що ми давайте співпрацювати чесно, чесно з двох сторін, і підвищувати довіру між бізнесом і владою, як мінімум. Тоді і громади, і громадяни міста зможуть швидше повірити нам.
Хотів би, щоб у нас була тісна співпраця. Реально, щоб у нас були дискусії, пошук якихось варіантів вирішення проблем. І у цих робочих моментах ми точно досягнули певних успіхів.
За ініціативи підприємців відбулося підписання меморандуму про співпрацю і партнерство між Звягельською міською радою та промисловим бізнесом.
Хто за підписання даного меморандуму, прошу проголосувати. Дякую, рішення прийнято.